Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. Сьогодні е, ми будемо вибирати. Хочу, дивіться, є такі десь трош, потрошечка, отакі воги під, е, чуть гнив, підгнивші. Буду вибирати, е, то те перебирати яблука. Ось, дивіться, є трошечка, небагато, але яблучко дуже хороше. Будемо вибирати і я будемо робити е, цей ще живчик з цих, з цих яблук, які я буду перебирати повністю всі яблука, бо то шкода. От ми маємо тут скільки ще яблук, і тут яблуко, де є ще зелених таких, е, досить є у цім. І, і треба все все поперебирати, бо шкода мені, аби вони пропадали. Е, ми вже багато трошки з'їли, але то і пороздавали багато. Але е, на, на живчик. Буду на живчик отакі менші, отакі маленькі буду давати, будемо вибирати і буду давати е, на робити ще живчик, аби не пропадали. А ви що робите з таких яблук ще тепер? Бо то вже дивіться, шкода. Вони нижчиці і підгнивають, яблук ще є досить. От. І будемо робити ось такі во. І добрі, десь я чуть-чуть підгнивши, де чуть таке. Все перебираємо, перебираю і буду. І будемо робити ще такий живчик. Ще трохи все одно треба лишити, аби було їсти, ще й дітям. І все одно, але геть, аби поперебирати. Тут є багато таких, що треба перебрати. Що вже вони ось і тут, і тут, і тут, усюди. Яблук є досить. І буде, а, на, а пити діти п'ють, так що краще зробити. Та їдять, а то досить є яблука. Де такі і яблука гарні, це айдаред, кальвінка в мене. А де, де отаке во, вже підгнивши, геть його. Його вже не, не будете їсти. О, десь чуть-чуть, а так. А діти відріжешся та й десь. Вони такі маленькі. Всі. Бо то хочуть переважно великі яблука їсти. От, і будемо готувати. Як готувати живчик на каналі вже є, я вам дам посилання. А ви готуєте живчик з таких яблук? Діліться в коментарях, буде цікаво.
Чи тепер навесні готуєте ще щось? Чи що готуєте з яблук? Все пишіть в коментарях, буде цікаво. А на кухні сьогодні у нас будуть такі е, давні вафельні брізолі. Е, ось такі, е, такі чудові, гарні. Можна святковий стіл, можна просто так е, готувати замість котлет. Будуть дуже смачнесенькі і дуже гарні. Можна із курячого фаршу готувати так само. Е, е, оце у мене свин, свинячий фарш, свинина. Детальний відеорецепт, як я їх готувала, буде на каналі Бабусині Поради. Я дам посилання під цим відео на приготування цих вафельних бризолів. Ось такі. Ось такі чудові, гарні. На, на святкову може бути, на святковий стіл, на святкову закуску. Та й може і так просто собі готувати, бо то е, замість котлет дуже, дуже смакує і гарно виглядає. Так що готуйте. Робимо розпаковочку. Ось таке до стрітіні взяли ми е, таку свічку до церкви за сто п'ятдесят гривень. Отаку свічку ми взяли і кладу збоку. Е, взяла я собі отаку плівку. Тут є, скільки навіть не знаю, метрів, скільки, а за сто гривень отаку, отаку е, харчову плівку я взяла. Так, тепер е, чай отакий, во, цей вже чай не двадцять, все брали по двадцять, двадцять п'ять вже чай коштує. Е, так, лавровий лист п'ять гривень. Е, королівський е, майонез маленький королівський двадцять три гривні. Пудинг вершковий зараз. Ось тут є, що пудинг вершковий дев'ять гривень, але не видно, де він був. Отакий пудинг сметанковий дев'ять гривень. Какао мрію сорок два гривні. Так, кришки. Кришки узьмили дев'яносто гривень такі. Таламус, я беру все їх. дев'яносто гривень. Візьмели трошки халви по вісімдесят п'ять гривень на двадцять чотири шістдесят п'ять. О, це, це було з економу ми брали. Оце все в економі. Возьмела олію, майолу триста вісімнадцять гривень. О, тепер взяли мандаринів. Мандарини по, на сорок гривень мандаринів узяли. Тепер взяли сардельки по сто, по сто сорок дві гривні, чотири сардельки. От, на двадцять вісім таку кров'янку візьмели дві, бо то мама захотіла.
Е, так, е, курячої печінки на сімдесят дев'ять гривень взяли. Такого м'яса е, по сто шістдесят дала. Ну, ось такого разом з е, полідвицем, ребра отакі во, по сто шістдесят на двісті сімдесят гривень. Отут отакого м'яса взяли. Так, ще я взяла е, хліб двадцять дев'ять. Е, так, тепер риби хеку е, на сто сімнадцять дві, дві рибини сто сімнадцять і оця е, копчена е, по, е, по триста гривень на шістдесят гривень отака е, то та рибина. І тут мама, мамі двісті, по сто сорок п'ять гривень масло. То, то яке масло? То е, спред по сто сорок п'ять франківський, але я все беру собі на випічку. Е, отаке во, о, по сто сорок п'ять гривень. Так само візьмела. Ось така була. Е, ага, ще я візьмела собі е, ну, розсаду, то я вже покажу, візьмела капусту агресор, візьмела кабачок, візьмела ревінь, візьмела ось такий горох.
Взяли мішок муки, вже, вже мука дорожча, вже тисячу гривень мука коштує. І взяли мішок е, цукру, цукор, мішок, е, мішок цукру е, тисячу двісті мішок цукру. Мука вже дуже подорожчала. О, ось такий во. Вінницький, я завжди беру великий мішок вінницької муки. І то, то не знаю, чий, чий тут цукор він ось.
О, дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. І ще я взяла мішок, е, там е, мука, мука дев'ятсот, там двадцять, а, бо я там казала, що бо то чоловік візьмев і заплатив дві тисячі двісті, і він там і не розумів, що по скільки, а цукор е, тисяча двісті сімдесят. Бо він ще там йому дали були е, сірник там на, на здачу. І, коротше, я вже всі добре допитала, бо там я думала, що по тисячу гривень вже мука, а то дев'ятсот двадцять е, мішок муки і мішок цукру тисяча двісті сімдесят гривень. Ось така була розпаковочка. До зустрічі!